Бджілки прокидаються. Відкриваємо очка. Бджілки махають крильцями. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Тепер бджілки зовсім вже прокинулися та нюхають квіточки. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. А тепер бджілки п'ють росу з квіточки. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. І останній раз напилися бджілки роси. Наступна вправа. А тепер бджілки шукають квіточку. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Вправу закінчили. Молодці. Нарешті бджілки знайшли галявину з квіточками та стрибають з квітки на квітку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, вправа на дихання. Відновлюємо дихання. Дмухає вітерець. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І останній. Відновили дихання. Всім пока!